В Україні розпочалась демобілізація. Щоправда, не для всіх військовозобов'язаних. Хто з військових вже найближчими днями зможе повернутися додому і теоретично навіть виїхати за кордон, розповімо далі. Отже, Верховна Рада ухвалила зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу. Через ці зміни тепер можуть демобілізуватися особи, близькі родичі яких загинули чи зникли безвісти під час виконання військової чи безпекової служби. Але хто саме підпадає під категорію близьких родичів? В першу чергу це родичі по крові. Мати, батько, син, донька, сестра, брат, бабуся, дідусь і дядько та тітка. Також до цієї категорії належить чоловік чи дружина мобілізованого. Демобілізуватися завдяки поправкам в законі зможуть як ті, хто потрапили до війська за призовом, так і ті, хто пішов воювати за контрактом. При цьому часові обмеження на демобілізацію в законі не прописані. Особи зможуть повністю залишити службу. Звісно, якщо військовий не бажає демобілізуватись через втрату близького родича, він зможе продовжити перебування в Збройних силах. Нагадаємо, серед інших причин, які дозволяють завчасно демобілізуватися під час воєнного стану, є стан здоров'я, вік, сімейні обставини або ж обвинувальний вирок суду, який передбачає позбавлення волі. Враховуючи, що демобілізована людина вже не несе військову службу, виникає логічне питання, чи може вона вільно перетинати кордон? Керуватися тут потрібно тим списком осіб, яким дозволяється виїзд за кордон. Тобто, якщо її знято з військового обліку, так, вона може виїхати. А от якщо на руках лише довідка про смерть родича, тоді питання поки лишається відкритим, оскільки лист осіб, яким дозволено виїзд, поки що не оновлювався відповідно до нового закону. Якщо це станеться, ми вам про це обов'язково розповімо. А як ви гадаєте, чи є актуальною ця зміна у законі і чи багато людей скористаються нововведеннями? Поділіться з нами своєю думкою у коментарях. І не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал Першої візи. Тут завжди найактуальніша інформація про життя і роботу за кордоном.